Ну ось, підготували ємність таку, вже зварили, залишається тільки пофарбувати на вісімнадцять кубів. Значить, ця ємність буде встановлюватись біля теплиць, між теплицями, заливається водою з скважини, ну, холодною, і далі вона йде через чилер, а потім через фанкойли. І температура от в боці, яка йде з скважини шість-сім градусів, як я вже казав раніше, і а, за допомогою цієї охолодженої води, за допомогою фанкойлів, а, буде знижуватися температура в цих полікарбонатних теплицях влітку. Тому що коли сонце і жарко, то там температура, якщо нічого не робить, буде зашкалювати. От. Так що ось так. Ось воно тут буде встановлюватися між цими двома теплицями.